Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку «Велика буква Є», читання слів, речень і тексту з вивченими літерами. Стали рівно, підтягнулись, одне одному всміхнулись. На урок старання не забудьте взяти. Сіли всі рівненько, будемо працювати. Давайте розпочнемо наш урок з гри «Загубилася буква». Подивіться на малюночки, дітки, кого ми бачимо на малюнку? Єхидну, єдиноріжку і єнота. А скажіть, будь ласка, яка ж перша буква в цьому, в кожному із цих слів загубилася? Буква Є, правильно. Давайте прочитаємо ці слова. Єхидна, єдиноріг, єнот. Зараз, дітки, давайте складемо звукові схеми до слів, зображених на малюночку. Перше слово – це єнот. Будь ласка, ділимо слово на склади. Єнот. Скільки складів у слові? Два. Визначаємо наголошений. Гукаємо слово. Єнот. Яке слово, який звук ми тягнемо найдовше? Звук О, правильно, він стоїть у другому складі, тому складом наголошеним є другий. Тепер робимо звуковий аналіз кожного звуку. Є, буква Є у слові єнот позначає скільки звуків, дітки? Два. Звук Й і звук Е. Звук Й приголосний м'який позначаємо однією рисочкою. Звук Е голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Наступний звук Н приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Далі звук О голосний наголошений позначаємо кружечком. І останній звук Т приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Так, тепер переходимо до наступного слова заєць. Ділимо слово на склади. Заєць. Скільки складів у слові? Два. Визначаємо, який із них наголошений. Гукаємо слово. Заєць. Який звук ми тягнемо найдовше? Звук А. Він стоїть у першому складі. Значить, перший склад у слові заєць наголошений. Тепер робимо звуковий аналіз кожного звука. Перший звук з. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Наступний звук А, голосний наголошений, позначаємо кружечком. Далі буква Є позначає скільки звуків? Заєць. Два звуки Й, Е. Перший звук Й приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Другий звук Е, голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. І останній звук заєць. Приголосний м'який ц Позначаємо двома рисочками. Так, дітки, а скажіть мені, будь ласка, єнот і заєць до якої групи належать? Хто вони? Це звірі, правильно, молодці, дітки. Сьогодні на уроці читання ми з вами познайомимося з великою друкованою буквою Є. Навчимося її друкувати, будемо вдосконалювати вміння робити звуковий аналіз та читати і будувати речення. Погляньте, будь ласка, на малюнок на сторінці сорок вісім нашого підручника. Хто зображений на цьому малюнку? На малюнку зображені дітки, хлопчик і дівчинка. Що побачили діти? Діти побачили в кущах гніздо пташки. Чи добре вони зробили, що підійшли до гнізда? Ні, дітки, ні в якому разі не можна підходити до пташиного гніздечка, особливо якщо в нього вже є яйці. Це дуже відлякує пташку, вона може настільки злякатися, що полетить геть і залишить своїх ненароджених немовлят самих, і тим самим пташки загинуть. Тому не можна чіпати гнізда пташок, якщо ви їх побачите десь у кущах. Придумайте на букву Є імена діткам, зображеним на малюночку. Ну, ми можемо хлопчика назвати Євген або Єгор, а дівчинку Єва або Євгенія. Пригадайте, з якої букви пишуться імена людей. Так, звичайно, всі імена людей ми пишемо з великої букви. А в яких ще випадках використовується велика буква? Коли ми пишемо прізвище людини, коли ми пишемо його по батькові, коли ми пишемо назву річки, міста, озера, села, вулиці і так далі. А тепер, дітки, спробуємо відгадати загадки, які підготували для нас герої-фіксики. Ні, це зовсім не їжак, хоч на тілі голки видно. Не комаха і не птах. Цю істоту звуть Єхидна, так. Смужка темна, хвіст пухнастий, любить їжу полоскати. Перед тим, як з'їсти має, ну і хто його впізнає? Єнот, так, це єнот. Погляньте, будь ласка, дітки, як же друкується велика буква Є. Велика буква Є нічим, крім розміра, не відрізняється від маленької букви Є. Вона також нагадує невиховану велику букву С, яка показує нам язичка. Єдина відмінність від маленької, що маленька буква Є друкується в одній клітинці, а велика буква Є у двох клітиночках. Складається вона з двох елементів. Лівий півовал І горизонтальна невеличка лінія. Дітки, спробуйте надрукувати спочатку велику букву Є у повітрі, а тепер відкрийте зошит в клітиночку для уроку читання і надрукуйте цілий рядочок великої букви Є. А зараз, дітки, нас зачекалася зав... читалочка із своїм завданням на сторінці сорок вісім у підручничку. Читалочка пропонує нам прочитати слова, в яких вживається велика буква Є. Послухайте їх. Єва, Євгенія, Євген, Єгор, Європа, Євпаторія. Скажіть мені, будь ласка, чому всі слова з великої букви? Тому що це або імена людей, або назви міст чи держави. Давайте ми разом з вами прочитаємо ці слова. Єва, Євгенія, Євген, Єгор, Європа, Євпаторія. Дуже добре. А зараз я пропоную вам поставити відео на паузу та прочитати ці слова самостійно. Можете їх прочитати з підручника, якщо вам так буде зручніше. Погляньте, будь ласка, на наступне завдання. Нам з вами необхідно прочитати слова. Пам'ятаєте таке завдання? Спочатку ми маємо прочитати слова першого стовпчика згори донизу, а потім знизу до гори. А далі ми читаємо слова наступного стовпчика згори донизу і знизу до гори. Послухайте, будь ласка, ці слова. Має, моє, миє, віє, виє, чує, риє, шиє. Твоє, своє, грає, двоє, троє, знає, вміє. Тепер, дітки, читаємо разом зі мною. Перший стовпчик згори донизу. Має, моє, миє, віє, виє, чує, риє, шиє. Тепер знизу до гори. Шиє, риє, чує, виє, віє, миє, моє, має. Тепер читаємо другий стовпчик. Твоє, своє, грає, двоє, троє, знає, вміє. Тепер читаємо знизу до гори. Вміє, знає, троє, двоє, грає, своє, твоє. Молодці! А зараз поставте, будь ласка, це відео на паузу та прочитайте хоча б один раз кожен стовпчик зі словами. Погляньте, будь ласка, на наступне завданнячко, яке знаходиться на сторінці сорок вісім у нашому підручничку. Послухайте, будь ласка, текст, який я вам зараз прочитаю. Уважно подумайте і спробуйте придумати до нього заголовок. Євген і Єва побачили в кущах гніздо. Вирішили заглянути в нього. «Тут яєчка», – таємниче сказала Єва. «Аж три», – прошепотів Євген. «Не будемо їх чіпати. Пташка може покинути гніздо, до якого торкалися люди. Тоді з яєчок не вилупляться пташенята». Діти відійшли від гнізда. Прилетіла пташка. Вона вмостилася на яєчках. Єва і Євген полегшено зітхнули. Пташка не покинула гнізда. Пташенята вилупляться. Дітки, який заголовок ми можемо з вами придумати до цього тексту? Цікава знахідка у кущах. Або якесь інше. Я зараз пропоную вам поставити відео на паузу, скористатися текстом на екрані або підручничком та самостійно прочитати цей текст.
Я сподіваюся, дітки, ви впоралися із читанням тексту. А зараз давайте спробуємо дати відповіді на запитання до нашого тексту. Як ви розумієте значення слів таємничий? Це якийсь цікавий, таємний такий. А полегшено – це із легкістю, так? Про кого розповідається в тексті? В тексті розповідається про хлопчика і дівчинку, про Євгена і Єву. На що натрапили діти? Діти натрапили в кущах на гніздо. Чому діти вирішили не чіпати яєчка? В гнізді вони побачили яєчка та вирішили їх не чіпати через те, щоб не відлякати маму пташку і щоб вона раптово не покинула своїх невисаджених діток. Чому діти полегшено зітхнули? Тому що коли вони відійшли від гніздечка, вони побачили, що прилетіла пташка і вмостилася у своєму гнізді на яєчках. Чи доводилося вам натрапляти на такі знахідки? А як повели ви себе в такій ситуації? Якщо у вас таких ситуацій не було, дітки, то тепер ви знаєте, як потрібно себе поводити, якщо ви раптом побачили гніздо пташки із яєчками. Чіпати їх ні в якому разі не можна. Погляньте, будь ласка, на сторінці сорок дев'ять у нас є невеличкий віршик Ігоря Січев, Січовика. Послухайте його, будь ласка. Єва малює, Єва співає, Єва танцює і вишиває, трави готує, брата годує, підлогу миє, все Єва вміє. Давайте спробуємо прочитати цей віршик, як спускай, як спускатися з гірочки, ніби ми з вами катаємося на гірці. Єва малює, Єва співає, Єва танцює і вишиває, страви готує, брата годує.
Підлогу миє. Все Єва вміє. Дуже добре. А зараз, дітки, поставте відео на паузу та спробуйте прочитати цей віршик самостійно. Кому незручно з екрану, будь ласка, користуйтеся своїм підручничком. Наступне завданнячко на сторінці сорок дев'ять. Послухайте, будь ласка, віршик і скажіть, як можна назвати цей віршик? Любов пшенична. Євген горіхи роздає. Оце моє, оце твоє. А це чиє? Це теж моє, бо вже горіхів не стає. А в вас такий Євгенко є, що так горіхи роздає? Як можна назвати цей віршичок? Євген і горіхи, наприклад, так? Давайте спробуємо, діти, прочитати цей віршик разом. Євген горіхи роздає. Оце моє. Оце твоє. А це чиє? Це теж моє, бо вже горіхів не стає. А в вас такий Євгенко є, що так горіхи роздає. Так, подивіться, будь ласка, дітки, на малюночок. Ну, ви зрозуміли, так, що Євгенко собі горішків залишив більше, ніж дав своєму товаришу. Жаднуватий трошки хлопчик. Будь ласка, прочитайте цей віршичок самостійно. Якщо вам зручно, можете читати його з екрану. Якщо не зручно, скористайтеся своїм підручничком.
Давайте спробуємо дати відповіді на питання за нашим віршичком. Яку картину ви собі уявили, слухаючи вірш? Ну, уявили, що два хлопчика сидять або стоять перед столом, і один із них роздає горішки. Один собі залишає, один дає товаришу. Один собі залишає, один дає товаришу. Що можете сказати про Євгенка? Жадібний він чи щедрий? Ну, трішечки жаднуватий, так, дітки? Він побачив, що горішки, які він роздає, завершуються, і трішечки пожаднув, пожаднічав, так? І залишив собі більше, а не розділив порівну. Яку пораду йому хотіли б дати? Ну, я б йому дала пораду, що не можна жалувати своїм друзям, родичам, тому що якщо він буде так поводитися зі своїми близькими, то і з ним так будуть поводитися. Потрібно всім ділитися, тоді ти отримаєш набагато більше. Чи траплялися у вашому житті подібні випадки? Ну, можливо, навіть і ми з вами самі так могли вчинити, так? Ну, буває таке, але більше ми так робити не будемо. Давайте зараз з вами, дітки, прочитаємо від мудрої сови мудрі вислови. Запам'ятайте, що у жадібних людей не буває друзів, і жадібних ніхто не поважає. Тому так чинити, як хлопчик Євген, не можна, якщо ми хочемо, щоб в нас було багато друзів. А ще мудра тітонька сова дає нам корисну пораду. Не будь жадібним, а будь щедрим. Так? Краще поділитися порівну тим, що маєш, зі своїм найліпшим другом, найблизькими рідними і дорогими вам людьми. А вони, в свою чергу, побачать, який ви щедрий, і віддячать вам добротою, ласкою, увагою і також будуть з вами ділитися. Що на уроці було вам сьогодні найцікавішим? Можливо, щось найбільше вразило чи запам'яталося. Поговоріть про це. Оберіть потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку читання. Зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу роботу, за увагу, за старанність і прощаюся з вами. До нових зустрічей!